Друзі, привіт! Що ж, здається, це нарешті сталося. Зоря Барнарда, одна з найближчих сусідок Сонця, показала нам свою першу планету, яку вдалося підтвердити. Після десятиліть невдалих спроб пошуку і багатьох помилок, нарешті наука про планети розвилася до того рівня, коли можна покласти край багаторічним дискусіям. Зоря Барнарда врешті-решт стала найближчою до нас одиночною зорею, що має землеподібну планету. І сьогодні поговоримо про деталі цього відкриття. Вітаю, мене звати Іван, і це канал Всесвіт UA. Так, після системи Альфа Центавра цей червоний карлик є нашим найближчим сусідом, перебуваючи на відстані близько 6 світлових років. Зоря Барнарда має лише 1/5 маси Сонця і на 2,5 тисячі градусів прохолодніша за нього. Однак саме вона тримає рекорд найшвидшого світила, що рухається небом. Лише за 90 років вона здатна змінити своє положення приблизно на половину видимого діаметра місяця. Тому зоря Барнарда завжди цікавила астрономів, і не дивно, що вже неодноразово навколо неї знаходили планети. Знаходили, але ніколи раніше не підтверджували. Наприклад, ще у 60-х роках пролунала гучна, але суперечлива заява про нібито планету, яка насправді виявилася лише оптичним артефактом через недосконалість телескопа. У 2018 році міжнародна група астрономів, здавалося, надала досить переконливі докази про виявлення планети з орбітальним періодом 233 дні. Але це виявився черговий фантом, оскільки вже у 2021-му інші дослідники спростували сигнал, називаючи його застарілою зоряною активністю, що виникає внаслідок її обертання. Однак цього разу планета, про яку повідомили в журналі Astronomy and Astrophysics на початку жовтня 2024 року, здається, має набагато міцнішу основу, щоб бути артефактом у даних. Цього разу автори дослідження фактично роками приділяли увагу зорі, використовуючи один з найдосконаліших інструментів полювання на землеподібні планети. І вони провели блискучу роботу, коли виконували перевірку даних, уникаючи будь-яких пасток, у які втрапили їхні попередники. Як наслідок, здається, ми нарешті можемо впевнено казати про чергову кам'янисту планету неподалік.
Знайомтеся, Барнард Б, масою близько 40% маси Землі, що обертається на короткій орбіті тривалістю трохи більше 3 земних днів. Це означає, що її орбіта проходить у 20 разів ближче до рідної зорі, ніж орбіта Меркурія навколо Сонця. І це не дуже добрі новини для звичних нам форм життя. Навіть на орбіті навколо відносно холодної карликової зорі на цій планеті має бути все ще занадто спекотно, щоб сподіватися на рідку воду на її поверхні. За оцінками науковців, температура Барнард Б може бути в межах 125 градусів Цельсія. Та все одно важко переоцінити це відкриття. Навіть якщо її орбіта проходить ближче за зону життя, це кам'яниста планета, і це наше зоряне подвір'я. А новітня технологія, яку використали астрономи, щоб досягти потрібного рівня чутливості, натякає, що ця планета навіть не одна. Перш за все, треба сказати, що не тільки Кеплер, Тес, Хеопс чи інші минулі та сучасні телескопи, які люди запустили в космос, є найкращими інструментами для дослідження екзопланет. На Землі теж не бракує потужних телескопів з ультрастабільними спектрографами, які здатні шукати планети саме земної маси. Наскільки вони кращі чи гірші за космічні обсерваторії, можна, звісно, дискутувати. І тут очевидна перевага космічних телескопів пов'язана з відсутністю атмосфери, яка викривляє світло. Але адаптивна оптика на передових наземних обсерваторіях досягла такого рівня точності, що вже може конкурувати з космічними, на які, до речі, шалена черга з десятків тисяч астрономів по всьому світу. При цьому на наземній обсерваторії ви можете встановити наукове обладнання будь-якої громісткої конструкції і не паритись через обмеження у масі та розмірі. Саме таким обладнанням є ось ця штука, яка називається спектрограф для скелястих екзопланет і стабільних спектроскопічних спостережень, або коротко ESPRESSO. Так, ми про нього вже якось згадували на каналі. Це надзвичайно складний і точний пристрій, метою якого є вимірювання коливань спектру зорі на рівні точності, яку не дає поки що жоден інший спектрограф. Суть у методі радіальних швидкостей або методі Доплера, який визначає, наскільки зоря коливається через гравітаційний вплив планети навколо неї. Однак навіть для планет-гігантів ці коливання будуть дуже крихітними, щоб їх побачити із Землі, порядку сотень метрів на секунду. І це в масштабах такого об'єкта, як зоря. Навіть типовий червоний карлик може мати сотні тисяч кілометрів у діаметрі, а тут коливання лише у сотню метрів.
Однак, якими б крихітними ці варіації не здавалися, для кам'янистих планет ці рухи будуть ще менші, причому в десятки разів. Наприклад, Земля змушує Сонце коливатися на швидкості в межах 9 сантиметрів на секунду. Уявіть собі. І що цікаво, саме на такий рівень точності націлений ESPRESSO. Він розділяє світло зорі на спектр і дає змогу шукати періодичні зміщення ліній поглинання або випромінювання цього спектру. Іншими словами, в міру того, як зоря коливається, наближаючись і віддаляючись від Землі, її спектр виглядатиме спочатку злегка синішим, а потім червонішим. І якщо такі зміщення є регулярними та повторюються через фіксовані проміжки часу, то можна говорити про ймовірність існування планети в системі і визначити її масу. До речі, у методі Доплера є і певні недоліки, про які не так часто говорять. Найважливіше те, що він не дає точні значення мас екзопланет, а радше дає лише нижній поріг їхньої маси. Причина полягає в тому, що астрономи можуть виміряти коливання, які спрямовані лише до Землі і від неї. І добре, якщо зоряна система буде лежати до нас ребром, тоді справді всі коливання будуть спрямовані до нас чи від нас, і вони, відповідно, найбільш значні. Але по факту, у більшості випадків планетні системи нахилені до нас під певним кутом, який важко визначити. Тож це означає, що спектрограф зафіксує не повне коливання від планети, а лише той компонент, який переміщує зорю до Землі або від неї. Звісно, виявляючи лише частину коливання, можна визначити лише частину маси об'єкта, який ті коливання спричинив. І це велика проблема, оскільки деякі з сигналів, які ми вважаємо планетами, можуть бути не зовсім ними, а, наприклад, зорями малої маси. Не дивлячись на це, поки що метод Доплера є одним з найефективніших у пошуку і підтвердженні позасонячних планет. Отже, повертаючись до ESPRESSO, цей інструмент встановлений на дуже великому телескопі Європейської південної обсерваторії. Обсерваторія представляє собою одразу 4 восьмиметрових оптичних телескопа, що можуть працювати як один. Техніка відома як інтерферометрія. Причому ESPRESSO здатен взаємодіяти окремо з кожним з них або одразу з чотирма, використовуючи всю потужність інтерферометра.
Звісно, все світло, яке дістається інструмента, вже відкориговане системою адаптивної оптики, яка усуває небажаний ефект розмитості через турбулентність атмосфери. Тож роздільна здатність, точність і чутливість самого телескопа вкупі з конструктивними особливостями інструмента забезпечує екстремальну спектральну точність. До ESPRESSO фактично не було приладу, здатного на такі чутливі вимірювання менше 10 см на секунду. Але якщо стоїть завдання досліджувати землеподібні планети в зоні життя, то такий треба було побудувати. Тому Гонсалес Ернандес, один з відкривачів Барнард Б, власне, і долучився до розробки і створення ESPRESSO разом зі своїми колегами зі Швейцарії, Італії та Португалії. Це дало можливість його команді отримати гарантований час спостереження за допомогою нового пристрою. І як наслідок їм вдалося підтвердити планету навколо нашого іншого сусіда Проксими Центавра. Ба навіть більше, їм вдалося відкрити ще одну планету в тій системі, яку сьогодні знають як Проксима Центавра Д. І тепер вони зробили черговий вагомий крок, відкривши нам нового сусіда. Навіть за допомогою настільки стабільного спектрографа одразу виявити сигнал від планети непросто. Докази коливань радше накопичуються поступово з плином часу, в міру того, як планета виконує свою орбіту. Тому їх можна вловлювати впродовж днів, тижнів або навіть років, в залежності від того, скільки ця орбіта триває. Ось чому кам'янисті планети в зоні життя червоних карликів настільки цікавлять астрономів. Вони розташовуються відносно близько до своєї зорі і обертаються навколо неї відносно швидко, тому є чудовими цілями для методу Доплера. Треба витрачати менше часу, щоб зрозуміти, чи походить сигнал від планети. Ну і звісно, червоним карликам приділяють більше уваги банально через те, що їх популяція – це 80% зоряного населення в околицях Сонця. Для того, щоб підтвердити планету навколо зорі Барнарда, науковці спостерігали за нею аж 4 роки. Вони розпочали своє дослідження у 2018 році, коли ESPRESSO тільки вводили в експлуатацію. Спочатку не було жодних сигналів, схожих на планету, але чим більше даних науковці збирали, тим більше бачили щось цікаве. Загалом було отримано 156 спектрів зорі Барнарда, і дослідники виявили, що вона коливається зі швидкістю 50 см на секунду, тобто в 5 разів сильніше, ніж Сонце через гравітацію Землі. Цей рух знаходиться в межах чутливості ESPRESSO.
Звісно, головним викликом було відокремити цей сигнал від магнітної активності зорі. Незважаючи на те, що це старий червоний карлик, він магнітно активний, тобто має великі зоряні плями та протуберанці на своїй поверхні. Плями прохолодніші за інші ділянки зорі і по-різному впливають на спектр випромінювання. Окрім того, плями обертаються разом із зорею, тож їхній вплив на сигнал має періодичний характер, імітуючи сигнали, схожі на ті, що походять від планет. Тож дослідники зазвичай будують окрему модель активності зорі, щоб виключити її вплив з даних. Для цього потрібно якомога довше за нею спостерігати, щоб зібрати якомога більше даних про її активність. Тому автори відкриття, крім своїх 4 років спостережень, також використали дані інших інструментів, таких як HARPS і CARMENES, що встановлені на інших наземних телескопах. Це дало змогу накопичити дані за 8 років спостережень і створити якомога точнішу модель зоряної активності. Саме після врахування всіх зайвих коливань їм вдалося побачити чистий планетний сигнал. Найсильніший сигнал має період обертання трохи більше 3 днів. Об'єкт, який вдалося підтвердити як планету, має масу близько 0,37 маси Землі. Це половина маси Венери або втричі більше за Марс. Враховуючи її коротку орбіту та близькість до зорі, цей світ навряд чи має значну атмосферу. Планеті не вистачить маси, щоб втримати атмосферу, яку легко зруйнують безжальні спалахи карликової зорі. Це особливо притаманно молодим червоним карликам, які дуже спалахуючі. І хоча зоря Барнарда відносно стара, її не можна назвати спокійною. Тож без атмосфери у цієї планети немає шансів утримати воду на своїй поверхні, а її очікувана температура тим паче робить її непридатною для звичного нам життя. Однак, що цікаво, результати дослідження не тільки підтверджують чіткий сигнал від планети, вони також дозволяють припустити, що в даних ховаються ще три кандидати, і два з них можуть бути дещо прохолодніші. Сигнали з періодами більше 2, 4 і майже 7 днів все ще не можна назвати чіткими, і визначення їхньої природи потребує подальших спостережень та досліджень. Але загалом можна вже припустити, що це за світи, якщо вони справді існують. У такої зорі, як Барнард, зона життя відповідає орбітальним періодам від 10 до 40 днів. Тобто, якщо ці кандидати будуть підтверджені, вони можуть перебувати ближче до зони життя, але все ще опромінюються більш ніж удвічі сильніше, ніж наша планета.
Вже підтверджена Барнард Б має бути наймасивнішою з них, маючи 40% маси Землі, тоді як маси кандидатів варіюються від 1/5 до третини маси нашої планети. Для порівняння, Марс становить лише десяту частину маси Землі, тому всі ці чужі планети можна назвати супермарсами, якщо хочете. Тобто їх можна віднести до когорти диваків, які не мають аналогів у сонячній системі. Втім, не забуваємо, що рівень точності, з якою астрономи оцінюють їхні маси, не дозволяє впевнено казати про супермарси, міні-Венери чи субмеркурії. Ми не знаємо, як ця система нахилена до нас, тому нічого кращого за припущення про мінімальну масу у нас немає. У будь-якому разі, астрономи можуть досить впевнено казати, що підтвердили саме кам'яну, себто землеподібну планету в околицях Сонця. І погодьтеся, дуже цікаво, що у найближчих зоряних системах астрономи знаходять саме такі світи. До речі, якщо вони настільки поширені тут, то уявіть, наскільки їх загалом багато в нашій галактиці. А як щодо цілого Всесвіту? Взагалі дуже хороший сигнал, що останнім часом планет земної маси відкривають дедалі більше. Це говорить про значний прогрес у цій галузі науки. А ще приємно, коли найближчі околиці Сонця стають дедалі прозорішими для нас, якщо можна так сказати. Завжди цікаво дізнатися, що за сусіди нас оточують і які властивості мають. Що ж, а на цьому я скажу вам дякую. Поставте вподобайку, якщо вам до вподоби цей випуск. А я пішов робити другу частину про Джеймса Веба і його 2 роки відкриттів. Тож до зустрічі у наступному випуску, бережіть себе і підтримуйте Сили оборони. Слава Україні!